Приїхали обробляти садок, який обрізали. Бачимо, форма у нас черешня. Обробляли препаратом D30 та Медян Екстра від зимуючих стадій шкідника та грибкових хвороб. Це наша слива. Потім працювали з яблунею. Зараз більш так сонячно, можна більш детально побачити, що і як обрізано. Також тут надавали форму цій яблуні, з нею ще потрібно буде допрацьовувати. Потім бачимо, як ми обрізали грушу. Ось груша має таку форму після обрізки, максимум плодових. Бачимо гілочки, які будуть нести на собі плодовий цвіт. Потім абрикос у нас. Бачимо, є відео більш детальне по його обрізці. Бачимо вже, як набрякла брунька. Тобто вважаємо, що ще якийсь тиждень-два і має почати розквітати. Потім вишня. Черешня, мабуть, да, то черешня, от у нас вишня. Бачимо, також обрізали. Потім працювали з цією яблунею. На каналі також є більш детальне відео по її обрізці. Там розповідалося, що чому, як залишалося, як вкорочувалося. Загальний принцип ви бачите. І сьогодні стільки обрізали персик. Бачимо, персик у нас сформований такою чашею з самого низу. Має таку форму, тож якщо вам було корисно, у вас є схожі дерева схожої форми, тож можете брати на замітку та обрізати.